Добрий день. Це я, <laughs> з понтом блогер. Хочу розказати вам історію, яка трапилась зі мною. Я веду блоги. В мене багато, ну як, не багато, а декілька, декілька соцаккаунтів. Деякі з них україномовні, деякі російськомовні. Російськомовні краще заходять, ну це естественно, того що, я не знаю, ну так якось получилось. Так получилось. Більше людей на російському мовах, набагато, там багато тисяч, але я не до того. Я завів собі один аккаунт, в мене є і TikTok, і Instagram, і Telegram, і Facebook, і що хочеш є. Десь більше, десь менше людей. Один аккаунт в TikTok я забив на нього хер і видалив, тому що що не опублікуй, все видаляють. Я його видалив, задрало мене, але він був російськомовний. Але потім я опублікував, зробив собі ось недавно, ну як недавно, відносно недавно зробив собі україномовний. Думаю, що в принципі, то я україномовний чоловік, то я вирішив, що треба розвивати і україномовні блоги. Тому я зробив канал, ну, там публікував, там декілька відосиків опублікував, а не було особливого резонансу у них, а потім я опублікував відео, де я сказав, що я не доначу і не донатив, і не збираюся донатити на З С У, на армію, абсолютно ні на що. І що е, гроші – це енергія, а коли людина віддає свою енергію на смерть, на війну, будь то захист, будь то не захист, чи що, це обов'язково аукнеться, це вернеться обратно. Відео набрало багато дуже, ну, як для мене, багато дуже переглядів, там двісті, більше двохсот тисяч, дуже багато фідбеку, дуже багато коментарів, дуже багато негативних коментарів, дуже багато погроз було від військових, від звичайних людей. І, і що і? І я думав, що це просто поугрожали, попогрожували та й все. Але мене знайшли, я навіть не знаю абсолютно, як мене знайшли. Це вже не вперше, коли, ну, тобто, що не вперше? Не вперше, ну і мене побили. Військові, п'яні. Перший раз це було ще в началі війни, але то були не військові. Ну як, військові не військові. Мене забрали С Б У в підозрі е- колабораціонізму, зради, держазради і все таке. Бо я сфотографував блокпост в селі і опублікував його в соцмережах, в Інстаграмі. Без задньої мислі, просто показував, як у нас все це, все відбувається. Мене дуже били, били майже добу, двадцять три години мене тримали, мене били, мене вбивали. Ех, Я про це книгу написав, до речі. Книгу ніхто, жодна українська видавництво не захотіло брати, тому що вони бояться таке публікувати. Я там розказав правду, як людей катують в ес бе у, в застінках ес бе у, служби, як дурні українці називають, служба Божа України. <laughs> Ну, це дурні люди, але що зробиш? От, е- але мене тоді здали свої. Я не знаю, як мене знайшли зараз, тому що я поїхав зі свого міста давно. Е- я думаю, або по номеру телефону вичислили, або просто нечаянно вичислили, тому що морда в мене вже світиться давно в інтернеті. Я абсолютно не знаю, як мене знайшли, але мене знайшли, мене побили. От подивіться, як. А, і потім мене заставили, не як мене побили, а мене заставили, мене записали зі мною, записали вибачення, щоб я вибачився, мене заставили, примусили. А, це було больно, це більше це було навіть морально принизливо, дуже обідно. І людина, коли людину ламають, людину ламають, я вже знаю, як це роблять. Перший раз мене в ес бе у не поламали, я не знаю, яким чином, бо просто, ну, я знаю, яким чином, бо я просто трошки притворився дурником, трошки розказав, навіть не то, що дурником, я розказав за себе, за те, що я стою на гвоздях, купаюся взимку в річці, е- е- пропагую здоровий спосіб життя, не п'ю, не дрочу, не, не займаюся сексом. Це називається целібат. Ну, вони подивились на мене, як на дурника, кажуть, ко ти, при-, ко ти привів, Коля? <laughs> Відпускаю його. Мене відпустили. Я показав свої канали, я там дійсно розказував багато років про це все. От. А, до чого я? Да, і мене побили, заставили вибачитися. Да, і вони мене теж тоді примушували написати, що я працюю, співпрацюю з росіянами, але я кажу, ну, хлопці, я такого не роблю абсолютно. Е, не вибили з мене. А цей раз не, тоді не записували ніякого вибачення, а цей раз записали. Ось як воно виглядить, це вибачення. Я, я вибачаю, що я е, говорив погані речі на українських військових. Е, українські солдати не фашисти і не нацисти. Українські військові захищають Україну і український народ. Український народ і я підтримую народ Ізраїля. Е, е, я не антисеміт, і я люблю Україну. І люблю українських військових. Е, слава Україні! Е, слава героям!
Нормально? Отакі справи, любі друзі. А, звісно, це не дуже, ну як, мене це не поламало, мене це і не обізлило, в принципі. Я розумію, що є хлопці, які воюють, які вибрали свій шлях, а є хлопці, які пішли туди, щоб бухати, щоб раз заради грошей, заради своїх плюшок. Ніякого патріотизму там, звісно, немає і не пахне тим патріотизмом. Хоча мій особисто друг, який в мене був старшим свідком на, на весіллі на моєму, він пішов ще двадцять п'ятого чи двадцять шостого лютого двадцять другого року, пішов добровільно воювати. Він воює по сей день без, без вихідних. Ні, отпуск у нього, відпустка у нього одна була на Новий рік, ми з ним бачились, він розповідав мені кошмари і жахи. А, тобто, деякі люди, ну, я, я нікого не звинувачую. Я, я не подавав заяву в міліцію, ні в поліцію, в міліцію. Е, тому що я знаю, як вони працюють. Працюють вони через сраку. Я вже мав колись з ними відносини, і я їх не хочу, тому що це все і бюрократія, і о, ну, багато мінусів, які я не хочу перераховувати. Але зараз це відео записую вже три, три тижні, пройшло майже три тижні. У мене вже морда майже зажила, ну ще під очима трохи не прикольно, то я, я не, не хочу показувати, хоча е, багато людей каже, що це постанова, що це грим, там все таке. Ну, це дурість, тому що е, немає сенсу. Мене запрошували на інтерв'ю, на ефір декілька блогерів, стотисячників, я відмовився. Це я робив не ради хайпу. Тобто вони думають, що це я робив ради хайпу. <laughs> А деякі кажуть, що це грим. Також кажуть, що це, що поклянчить грошей. Але я грошей також не просив. Не просив ні на лікування, нічого. Я абсолютно нічого ні в кого не просив. Тобто я не бачу сенсу. Ну, люди, взагалі люди озвіріли. Дуже люди сильно озвіріли. І це най... це навіть гірше для мене, чим війна. Те, що люди так озвіріли. Це навіть гірше для мене, чим цей, ця бойня, що відбувається, те, що взагалі все оце відбувається. Для мене найгірше усвідомлювати те, що наскільки озвіріли люди, наскільки люди стали нелюдями, наскільки люди стали нелюдьми, наскільки люди стали безчеловечними, можна, да, так сказати. І це сумненько. От, але я ні на кого не тримаю зла. Я, в принципі, сам собі вибрав цей шлях. Так що Бог їм суддя. Що я можу сказати? Бог їм суддя. Та й все.
Добре, в принципі, все на цьому. Дякую за увагу і за бумагу. <laughs> Пока. Будьте умничками. Пока.